По них російські військові гатили із суходолу. Прикордонний катер «Гриф», що затонув під Маріуполем, у неділю обстріляли ракетами установки «Хризантема». З боку російського боку такого висновку дійшли в українській прикордонній службі та у військовій прокуратурі, докладно проаналізувавши відео обстрілу судна. З керованих ракетних систем обстріляли й другий катер морської охорони «Калкан».
Ракети летіли береговою смугою. І тому це враження в характеристики цих турів говорить про те, що вони можуть застосовуватись для враження малих надводних цілей. Нанесений серйозний удар, і вся надстройка верхня, і рубка, вона практично провалилася.
Серед дев'ятьох членів екіпажу катера «Гриф» семеро із опіками та численними пораненнями перебувають в одеській лікарні. Всі з контузією майже нічого не чують.
Произошел взрыв. Скорее всего, с берега. Кого видели, того спасали. Мы никого не бросали.
Ще двох – командира катера і матроса – досі не знайшли.
Ми залучаємо зараз водолазів і будемо обслідувати затонувши цей катер. По всій вірогідності вони знаходяться там.